Baby, squeeze me oh so tight, baby.
Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже прикольне відео. Я збираю речі у Болгарію зараз. А я йду за валізою поки що. Ось. Я вирішив розділити два відео. Ну, одну поїздку на два відео. От перше відео це зараз, яке знімаю. Я збираю речі в Болгарію, що я з собою беру і так далі. А друге відео буде починати з того, що я вже буду в автобусі і буду їхати. Ось я знайшов валізу, я поберу. Ось така валізочка у мене. Невеличка і не маленька. Ну, в принципі, у руки так вміщається. І так здається, що вона маленька, але вона не така і маленька. Ну, ось, я у Яремчі з такою валізою їхав. Ось, ну вона, в принципі, така не маленька, як я вже сказав. І усі речі, думаю, сюди і влізуть. Ось я вже склав чемодан. Вже з нетерпінням чекаю дати виїзду. Сьогодні у нас 9 червня, а їдемо ми 28 червня, тобто це через 19 днів. У мене речей небагато, він легко зачиняється і дуже легкий. Коротше, вже 23 червня, вже понеділок, у суботу ми вже їдемо. І я поки що зібрав речі деякі, які мені треба в автобусі. Я ось таким рюкзачком. Ось, зараз покажу, що у мене тут є. У мене в цьому відділенні у мене два повербанки на 20 тисяч мА і на 10. Це два моїх, якщо що. Потім вологі серветки, дві пачки. Підставка у автобус. Ось. Я у Аврорі за 59 гривень брав. Ось така от. Далі йде антисептик, ось такий от Гарнієр. Так, далі я беру ось такий блокнотик з собою писати щось. У мене є товстий, але цей тоненький, я хочу його взяти, щоб легше було його тягнути. І ось таку звичайну ручку одну. Потім далі я беру ось таку зарядочку проводу, такий от USB Type-C. Lightning мій, такий блочок на дві цих проводи. От тут я беру з собою два, тому що у мене в першому, типу, блочок вставлять таке USB теж, типу USB Type-C на Lightning. А отут у мене ось таке товсте, типу старе. І у автобусах я дивився, що там такий, типу, вихід, щоб заряджатися від автобуса. Тому я беру дві зарядки, ну і вилочка оця на всіх. Потім у мене ось тут от Зараз. Пластирі є. Ось тут у мене пластирі. Ну, скільки тут? От 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 пластирів. Але мені здається, що треба набагато більше, тому що я розтяпа така. Тому мені треба більше, думаю. Я беру ось такі провідні наушники. Я ще беру з собою другий телефон, як і усі поїздки. Якщо мій це буде розряджений або на зарядці там. Я ж не можу без телефону. То я беру другий, і там, типу, у мене є радіо, щоб його слухати. Там ось такі от треба, типу, 3,5 мм ось цих от. Ну, я не дуже буду слухати, тому що мені здається, що буде поганий зв'язок, але на всякий випадок хай буде. Або якщо мої бездротові наушники розрядяться, щоб цим користуватися на другому телефоні. Я трошечки таблеточок своїх, аналгін, ношпа і ібупрофен. Ну, все інше не я беру. Тому в мене так мало. Це я для себе так беру, не багато, там, ну, кілька штучок всього. Там по 4 таблеточки, кажу, а не ношпи багато, бо знає мене, у мене, не дай Бог, що станеться, і без ношпи я все. Ку-ку. Коротше, ми вже післязавтра їдемо. Сьогодні вже 26 червня, і я вже купив собі їжу у автобус. Там ще буде інша їжа, але така як перекус, я собі купив. І перше це оболонська вода, літр така. Ну, я дуже багато п'ю, але так як це автобус, довго їхати, то не буду. Далі у мене тут такі желейки, черв'ячки такі, ой, ось такі черв'ячки. Ось такі крекери, цибуля і сметана. Я хотів сирні, але сирних не було, і прийшлося ось такі брати. Далі йде печиво Марія. Ось таке. Потім такий батончик Біфіт. І остання така соломка. Сольона така. Я її дуже люблю. Вона дуже смачна. Ось. І оце от все я буду в цьому рюкзачку вести. Ну, я вже казала. І потім ще я у цей рюкзак покладу таке одіялко, щоб якщо буде ночі холодно, щоб можна було вкритися теплесенько. Так от. Бо там кажуть всі, що кондиціонери працюють і коли ніч дуже холодно, тому ще пледик у мене такий буде. І рюкзак не дуже важкий, тому нормально. Коротше, ми вже їдемо, тому все, оце відео вже закінчується. І далі я буду знімати вже з автобусу.